Новенькі магнітні дошки, вчительські столи та мультимедійний проектор. Такий набір подарунків отримали учні та вчителі Долинської середньої школи. Цьому освітньому закладу вже понад 20 років. За цей час про такі дарунки і не чули, як і про новенький інвентар. До прикладу, шкільні парти тут пам'ятають ще перші роки роботи школи. Така ж ситуація і з дошками. А центрального фінансування на потреби закладу катастрофічно не вистачає.
В основному кошти виділяються тільки на заробітну плату працівників, яких в школі 106, і на оплату енергоносіїв. А на все інше нам доводиться самотужки, а самотужки дуже важко через благодійний фонд, який існує, організований разом з батьками при школі. Але це дуже незначна кількість грошей, яка допомагає нам вирішувати деякі господарські проблеми.
Руку допомоги вчительському та учнівському колективам подав меценат Володимир Грабовецький. Благодійник попіклувався, аби педагогам, яких тут 77, було за чим працювати. Тепер в учительській будуть нові столи. Не забув меценат і про учнів. Аби їм легше було засвоювати навчальний матеріал, Володимир Грабовецький привіз до школи мультимедійний центр.
Учні зможуть та вчителі зможуть проводити презентації. Ну, це сучасне обладнання. Про нього говорити вже, ну, як це, кожен знає, що в кожній школі має бути сучасний мультимедійний центр. Зазвичай в школах цього немає, а якщо є, то воно в одному комплекті, а в школі, в якій вчиться більше 500 учнів, то цього ясно, що не вистачає. Тому один чи два, чи навіть три мультимедійні центри – це немало для школи.
Також приємний подарунок очікував на усіх учнів початкових класів. Їм благодійник подарував Біблії в доступному дитячому переказі.